Привіт! Мене звати Світлана, ви на каналі Діаріуш, і сьогодні ми поговоримо про те, що чоловікам не подобається в дівчатах.
Я повинна вам зізнатися. У мене залежність.
Що вже приховувати? Не підкорила мене ця жовта преса та жіночі журнали. І от гортала я один із таких сайтів і наткнулася на дуже актуальну для мене тему. Що робить жінку непривабливою для чоловіків? Я сподіваюся, що мій чоловік після цього відео мене не кине, бо зрозуміє, скільки всього йому в мені має не подобатись. Але давайте розбиратись. Прикраси для волосся. Молодим людям подобається уявляти, як вони ковзають рукою по жіночих локонах, але шпильки, невидимки, обідки заважають цій фантазії, тому на підсвідомому рівні ці милі деталі здаються їм непривабливими. Тю, а ми, дівчатка, стільки часу витрачаємо на всякі зачіски. Я, мабуть, щось знала, бо ніколи не любила заколювати собі волосся. Мій максимум – це хвостик зібрати. Хоча хвостик теж не можна ж. А взагалі, за такою логікою, найнепривабливіші жінки для чоловіків – це наречені на весіллі, тому що саме у них зазвичай у зачісках найбільше заколок. А взагалі це тупо. Ну, на перших побаченнях чи ще до стосунків лізти у волосся дівчини – це дивно. Тож за фантазіями дій не буде. Тоді ставитись погано до аксесуарів – це, ну, елементарно нелогічно. У тривалих стосунках покоперсатись у волосі дівчини можна спокійно у інтимній або домашній атмосфері, де у дівчини просто немає потреби ні в яких заколках і аксесуарах. Хоча один я знаю, зачекайте. Мені чомусь здається, що така штука є у кожної дівчини. До речі, пишіть у коментарі, якщо хочете, щоб у наступному відео я була у піжамі. О, а давайте перенесемо цю думку на інший аспект – одяг. Чоловікам дуже подобається уявляти, як вони ковзають рукою по голому тілу дівчини, тому всі ці одежі на підсвідомому рівні для них здаються непривабливими. Ну, це ж так працює. Чоловічі звички. Одяг, що нагадує вбрання чоловіків, захоплення сильною половиною людства. Міміка та жести більш характерні для хлопців. Все це відштовхує і робить жінку в очах протилежної статі непривабливою. Ей, а як же стирити худак чи футболку у чоловіка? А як же оця розповсюджена сцена з фільмів, коли дівчина одягає сорочку свого чоловіка і це вважається сексуально? Нас весь цей час обманювали? А як же шотландський кілт? Нам не можна носити і спідниці? Взагалі питання одягу і розподілу його на чоловічий і жіночий досить дискусійне, воно тягнеться ще з релігії. Біблія каже, що жінкам не можна носити чоловічий одяг, а чоловікам жіночий.
Але все це писалось в ті часи, коли всі поголовно, незалежно від статі, ходили в сукнях. Тож, а хто потім визначав, що чоловіче, а що жіноче? Зараз то й взагалі ця межа майже стерта і існує дуже багато одягу унісекс. З цього контексту, як розуміти фразу «не подобається одяг, що нагадує вбрання чоловіків»? Це яке? Міміку та жести я взагалі не знаю, як коментувати. Які ви знаєте суто чоловічі жести і міміку? Я мужик, і я так сказав. Оце чоловічий жест. Волосся на тілі. Чоловіків, як і жінок, збуджує різниця між ними та другою половиною. А у нас з чоловіком один розмір грудей, нульовий. То що це значить? Між нами немає різниці, і я його не збуджую? Коханий, ти трошки зламався. Ну ладно, продовжуємо. Тому чоловіки з густою рослинністю на тілі так люблять гладкі ніжки. Як би не ратували прихильниці бодіпозитиву за природність, волосся на ногах, в інтимній зоні, на руках здається чоловікам вкрай відразливим. Ох, повертаємося до теми волосся на тілі.
Оце так несподіванка.
Коли я тільки побачила заголовок цієї статті, я знала, що цей пункт тут буде. Про це вже стільки знято. Ця тема вже настільки обсмоктана, що я навіть не знаю, чи варто щось про це ще говорити. Але давайте наведу одну аналогію і скажу одну думку, яку я взагалі-то не чула ще у цій темі. По-перше, у 90% випадків чоловіки, які кричать про те, що жінка має бути всюди поголеною, виступають за природність у зовнішності жінки. Тобто ніяких наколотих губ, зроблених цицьок і, не дай Боже, яскравий макіяж. Але у видаленні волосся вони не бачать нічого поганого і нічого неприроднього. Навпаки, роблять цей пункт ледь не обов'язковим у доглянутості жінки. За їх логікою, додавати щось у тіло не можна, а прибирати з тіла треба. Проте і те, і інше не є природнім. Я веду до того, що і зробити губи, і видалити волосся з точки косметології – це одне й те саме, неприродньо. Але чоловіки, які за природність, чомусь так не вважають. Дивно.
О, як зручно.
По-друге, вимагати у жінки повністю видаляти все волосся у себе на тілі може лише той чоловік, який сам видаляє на своєму тілі волосся.
Друзі, це просто неймовірне відкриття! Шок, сенсація, жесть!
Я не буду казати, що депіляція – це нав'язана штука і людині не може подобатись повністю поголене тіло. Може, і подобається. Але вимагати ідеальної поголеності від дівчини впритул до того, що видаляти волосся навіть на руках, коли ти сам не бриєш навіть пахви, ну це дичина. Ну і в останньому пункті я просто об'єднаю ще кілька критеріїв. Накачані губи, величезні вії, нарощене волосся, загар, занадто довгі нігті.
Коханий, не кидай мене, я все обріжу. Ні. От про що я казала у попередньому пункті. Всі ці критерії можна об'єднати одним словом – неприродність. Але коли мова заходить про волосся, всі чомусь дуже зручно забувають про це. Крім того, на сайті були ще й пояснення до кожного пункту, якщо коротко. Якщо трішки підкачані губи, то нормально, це гарно, а якщо надто пухкі, то це вже страшно. Нарощені вії то взагалі-то нормально, але 3D нарощування, то що це за гусениці на очах? Загорати під сонцем по 4 години біля басейну – це нормально, а от в солярій йти – ні, ну це жах.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Коротенький нюдовий гель-лак на нігтях має бути, але от довгі, то що це за лопати взагалі? Тобто, за цією логікою, чоловіки не проти неприродності, вони проти неприродності, яка їм здається перебором. Яка їм здається перебором. А непомітна неприродність взагалі-то має бути. Ну і традиційно, що по висновках. А в цій темі взагалі потрібно підбивати якісь підсумки і робити якісь висновки. Окей, в цій темі, в цьому відео я показала абсурдність чоловічих стандартів для жінок і наскільки подвійні ці стандарти. Ну і головна думка. Подобатись усім неможливо, догодити усім неможливо, тим паче у питанні зовнішності. Тож, дівчатка, прорефлексуйте, що ви самі для себе вважаєте прийнятним і гарним у зовнішності, і те й робіть. Але головне, робіть це з любов'ю і з кайфом. І тоді той або та, хто буде поруч із вами, буде вважати всі ваші недоліки і невідповідності стандартам навпаки вашою найпривабливішою особливістю. Дякую вам за перегляд. Дівчатка, пишіть в коментарях, скільком пунктам ви не відповідаєте. Не забувайте підписуватись на цей канал, якщо ви ще не підписані, ставте вподобайку, діліться цим відео з друзями і якщо маєте бажання фінансово мене підтримати, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. І до зустрічі!